Добрий вечір. Я Лисишин Василь Васильович на консультації у Володимира Вікторовича отримав повну змістовну інформацію, про е, яка мене цікавить про, по оплаті е, штрафу в, в, транспорт, в міському транспорті міста Львова. Е, змістовно, в широкому асортименті інформація по юридичній консультації. І тому дякую працівникам за плідну роботу, яку надають працівники юридичної організації українським людям, особливо людям пенсійного віку. Дуже дякую від щирого серця.